Ну а перед початком цього відеоролику, як і зазвичай, я пропоную додати когось із вас до себе в друзі. Сьогодні я думаю, що це буде такого сторінка 30, давай. Да? 29 і 30 бемц. Давай дивитись, хто тут у нас є. О! <laughs> А що це таке? Грас. <laughs> Ні, блін, скін реально класний такий, да? Цікавий. А це бам, перший полетів. Ну і людина з коментарів. Джордж. Я так розумію, це читається саме так. <laughs> Якщо ні, звісно, поправ мене в коментарях, але бем, accept request, вітаю в банді. Ну і всім іншим я нагадую, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в банду, то обов'язково підписочка, лайкосік і нікнейм в коментарі. Не смію більше затримувати. Приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Скібіді Tower Defense. А все для того, що, по-перше, треба допройти все-таки <laughs> івент, тому що залишилось всього-навсього 15 днів. Тобто, ну, ти знаєш, не так багато, включаючи ще й те, що мені тут допройти небагато. По-любому це треба зробити. І я придумав для себе новесенький челендж. Так як раніше я уже щось подібне робив, якщо не бачив, обов'язково ось до відосик, переходь. Я хочу попробувати пройти легендарними юнітами тепер уже івент. От просто, ну, все, що є легендарне і нижче, можна пробувати. Уже міфіки не можна, ну і відповідно годліки, ексклюзив також. Тому зараз зразу я прибираю і Санту, прибираю науковця, лазера, дрона, хайпера. Вибач, хайпер, без обід, але сьогодні ти посидиш у мене просто в карманчику, <laughs> просто повтикаєш. <laughs> Я таку подивився просто, ну, легесенько. По-любому ми беремо от ось до таку ферму. Роза ферма, вона таку, ну, непогано приносить гроші, дійсно. Вона хоч і рейерна, але непогано приносить, по-моєму, саме більше з усіх таких, ну, такої саме якості. Потім, кого ми можемо ще взяти? По-любому нам треба буде медик, бо тому що станити вже будуть там, по-моєму, хвилі 10-ї вже можуть станити. Так що медик по-любому пригодиться. І по-любому, з недавніх пір є в ігрі ось до такий цікавий персонажик. Лепрекон Камерамен. Він достатньо сильний, тому що ДПС у нього все-таки 20 тисяч, і в нього є оцей пірсінг. Тобто він однією тичкою зразу дамажить дуже багатьох в одному напрямку, зрозумів? Оце дуже потужна штука, тому по-любому ми беремо його. Також, я думаю, нам по-любому пригодиться Купідон, бо він, ну, дешевий на перших левелах. І якраз таки початкові хвилі він буде дуже добре дефати, поняв? По поводу зайця, я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся. Він неплох, чесно, але у нас є от такий ось до Large Turkey Speaker Man. Його AOE наносить 9 тисяч урона в секунду. Це в рази більше, в рази краще, аніж отакий Large Bunny Man. Хоча ренжи, звісно, ну, по цього зайчика трошечки буде побільше. Але, ну, я думаю, то не суттєво.
І в принципі, я вже думав, а вдруг от просто щось таке станеться і пройде якийсь такий, ти знаєш, прям достатньо жирний юніт, і ну його прийдеться якось задефати, і от просто в цей момент на поміч може прийти секретний агент, тому що даже просто поставивши його за 1000 баксів, він зразу знесе з одної руки 100 тисяч. Отако просто з ляпухи. Бемц! <laughs> Ну, а це, ти знаєш, дуже-дуже потужно все-таки. І в цілому, когось такого прям серйозного більше і не залишається з легендарок. Оцей Dual Blade Bunnyman, він даже, ну, <laughs> слабіший, чим отакий з кейса, тому я не бачу геть, геть сенсу не бачу просто брати його, тому получається щось таке, дійсно, щось таке. Оцей кент також дуже непоганий, проте просто в нас велику купу урону будуть вносити лепрекон з Камера Вумен. Я думаю, можна пробувати буде так. Єдине, що я тільки поставив би його під себе по-правильному. До речі, я думав ще про такого Lucky Speakerman, просто через те, що він також вносить демеджа, хоч і трошечки, трошечки, але він вносить його. На відміну від такого медика, ну було б типу супер, звісно, але я просто подивився на його ренжу 15, подивився на кулдаун 2 секунди. Ну якось мені здалося, що це того не вартує, тому що все-таки медик, він буде хілити раз в секунду, якщо його повністю прокачати, і ренжа 30, це, ти знаєш, дуже-дуже потужно. Тому, в принципі, я готовий. Хух. Давай тоді, погнали, зразу довго тягнути не будемо. Бемц, старт, полетіли. І зразу давай отако ставити купідончика. Напевно, так. Да, хай стоїть зразу так. І приблизно тако сюди зразу я поставлю ферму, щоб коли виходили ті юніти, які будуть просто, ну, типу, кидати стан, вони щоб станили ферму все-таки, а не моїх юнітів. Трошечки зараз дозбируємо і ставимо ще одну таку розфарму. Ага, мені, типу, трошечки не хватило, да, поняв. Хорошо. Діставимо отакого. Бемц, три ферми є. Суперсько. Я вважаю, що так. В принципі, перші хвилі купідончик буде дуже добре дефати. От тому саме головне, просто вчасно назбирати потрібну кількість мені грошей. От, щоб у мене не було ніяких проблем. Давай зараз тако глянемо, як ти дефаєш ці хвилі. А, ти ще до сих пор і хорошо дефаєш, тому я без проблем качаю такі ферми. І, в общем-то, поки що можна підрозслабитись, ти знаєш. З поліцейськими також проблем немає. Дуже добре. Прокачуємо ферми. Можемо нажимати скіпчика, і як у тебе будуть справи з цими кентами, не дуже добре. Прокачуємо тоді. Хорошо, за 300 баксів бемц є. Ще одну ферму вкачуємо, бо бабки, ну, ти знаєш, нам дуже і дуже будуть потрібні. Ставимо отаку останню ферму. І. Можна буде думати, щоб ставити ще одного такого кента? Оце проблема. О, все, хорошо, розібрались, потушили. Це дуже-дуже круто. Прокачуємо ферми і в цілому непогано. Непогано, поки що справляємося, поки що дуже добре. Вийшов уже такий бос тойлет, 17 тисяч хп, йой, це багатенько. Ну, давай глянемо, як вони справляються. Ну, в цілому, да, справляються, просто що цей уже кент трошечки проходить. Ой-ой-ой.
<laughs> Дуже переживаю. Цих поки що теж дефають, тому прокачую ферми. Ой-ой-ой-ой-ой, а оце уже дуже тако, знаєш, ну, неприємно. Поставлю ще одного купідончика, щоб не було ніяких проблем, бо, блін, можна так догратися. Не встиг я прокачати вчасно свою ферму. Ну, ладно, нічого страшного. В цілому спайдерів оцих вони дефають дуже добре. По хвилям в цілому також все дуже круто, тому опа. Оце про що я казав. Бачиш, вони стали вирубати. І отут я би підкачав все-таки одного із купідончиків за дві штуки, бо, блін, я щось, напевно, перелякався, зря прокачав. Ну, ладно. В цілому, все одно поки що дефаємо дуже добре. Треба прокачувати ферми, щоб вообще все було дуже круто. Таких ось до бос тойлетів, бачиш, дефають вони в цілому нормально, бо один із них все-таки вкачаний досить добре. Прокачую, прокачую свої фармілки. Опа. Інфіковані кенти, да? І пилка. Ага, все, винесли, хорошо. Так, що тут? Мутант тойлет. Уже починають виходити такі, ти знаєш, серйозні кенти. Надо ставити отакого лепрекончика. Бемц. О, от лепрекон зараз буде дуже-дуже класно накидувати. <laughs> Він ще й буде бафати також купідончиків, у них буде... Диви, яка ренжа, диви, яка ренжа! Обалдеть, це жесть. Мега потужно, я вважаю, просто мега-мега потужно. Так, отако уже майже в максимум вивожу всі свої ферми. І що б таке робити далі? Не знаю, я не думав. <laughs> Ще не придумав. Ну, ферми в максимум. З цими кентами повинні також розбиратися, тому можна нажати skip. Можна прокачувати лепрекончика, він буде ще дужче накидувати і буде все-таки бафати класно ренжу цих купідонів, що, ну, ти знаєш, дуже і дуже важливо. Опа, трошечки щось уже починають проходити у нас. Давай тако ще разочок лепрекончика апну. І треба вже ставити медика, бо бачиш, вони потихесенько тут сплять уже. А це мені, ну, ти знаєш, не подобається. За 500 баксів прокачаю його. Яке в тебе КД? 3. Угу. 7777. Обалдеть, оце ти коштуєш так непогано. Але в тебе хоча тоді й ДПС там буде нормательно. Ти такий дядько конкретний. Давай ще трошечки, ще трошечки. Треба дофармити. Ох йо. А це не прикольно. Все, вкачав максимум. Хорошо, супер, я б даже сказав. Ну диви, справляємося, да? Справляємося. Як би вас тут так правильно поставити, я оце думаю. В цілому, у нього ренжа дуже крута. Тому можна, думаю, даже отак ставити. Бемц. Він, напевно, буде себе тут нормально почувати. Все-таки. Ми його прокачуємо, щоб він, ну, зносив просто, блін, по лютому цей режим. І в цілому, як мені здається, все-таки, ну, це реально, це реально. Давай підкачаємо також медика, щоб він, ну, і в ренжу попадав тут, і, в общем-то, прям все круто було. Хорошо. Поки що, мабуть, даже автоскіпа включу, бо в нас, ну, великих прям проблем то немає. Ще один такий ліпрікончик на максимум бемц вкачаний, і все, ти знаєш, доволі-доволі таки потужно. Я б тут навіть замінив цього, замінив би Купідона на лепрекона. Єдине, що він тут ставати не дуже сильно хоче. Хтось чи щось йому мішає, а що чи хто, не розумію. Халепа. Але я маю 10 тисяч. Це вже таки, ну, нормальна ціна. Таки нормальна сума. Блін, як тебе сюди втулити, диви. Ладно, хай стоїть отако. Може, трошечки криво, але, ну, що ж поробиш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, диви, такі уже кенти вийшли. Достатньо серйозні, 415 тисяч я бачив було. <laughs> Непогано. Я б отако сюди лепрекончика ще одного затулив. І прокачав би його наскільки зміг. Щоб якщо юніти вже будуть по тако по цій стежинки йти, то він буде їх тут дамажити. І коли вони тако по оцій підуть, також буде дамажити достатньо, достатньо сильно. Кент він, ти знаєш, прям, ну, серйозний. В цілому вони дуже непогано справляються. Мені прям подобається. Можна думати, як тут уже тулити ще одного. О, та напевно такий затулити, да? Наче таки непогано виглядає. Чи хоча все-таки може тут. Ладно, давай тако тут все-таки його поставимо. Амц, отако акуратно, ану. Та постався ти, диви. Не хоче ставитись. Опа, все, поставився. Качую, в мене вже бабок, йой! Я прям конкретно їх назбирав щось. <laughs> Поставимо тако тут ще кента. Також максимум. І медик в цілому достає до кожного з них. Ну, крім цього, правда. Але я думаю, що то невелика так-то проблема. І можна буде десь тако ось сюди затулити ще. Бемц, в максимум. Хорошо, прекрасно. Ну і диви, поки що, типа, з автоскіпом я справляюсь. Достатньо таки непогано справляюсь. О, а в мене вже багато юнітів, йой. Хорошо, давай продавати такого купідона. Ставимо тут ліпрікона, бемц, в максимум. О, диви. Такі вже дядьки повиходили. Достатньо таки також потужні. Але в цілому проблем як таких у нас немає. І це, звісно, мене дуже-дуже радує. Так, у мене є 10 тисяч. На повну фул прокачку на максимум мені цього точно не вистачає, це я розумію. О, чекай, тепер 15, а оце вже можна буде і подумати. Я б тебе отако тут продав і попробував тулити сюди десь ліпрікончика. А він тут, кстати, стає. Хорошо, супер, вообще, диви. Та ти що? Можна і медика тако тепер за 4 штуки підкачати. Ну, файно, файно. Ну, в цілому якось буде поки що так. Нехай капають бабки, що просто, ну, вдруг, якщо що, то щоб я зміг, ну, когось продати там і поставити, щоб він задефав. Той самий секретний агент, ну, просто тако 2-3 штуки його там, чи, ну, 2-3 рази, наприклад, поставити, продати. Файна ідея, я думаю, да. Така собі подстраховочка получається. Тим часом, диви, які кенти вже повиходили. Йой, здоров'я, обалдеть. Даже з ножом вийшов, йой. Але в цілому їх з'їдають достатньо швидко. Ліпрікони з цим справляються дуже круто, прям дуже круто, диви. Просто ліпрікони соло. <laughs> Ліпрікони соло, я тобі кажу. До речі, бачиш, ось до медика прокачав, він уже даже до цього ліпрікона достає, в випадку чого. А це дуже-дуже добре. 43 хвиля. 43, прикинь. Ми дуже хорошо йдемо. Глічі починають крутитися над фермами. Нам то вообще байдуже. Нам то вообще тільки даже на руку. По скільки в них уже хп? 745 тисяч. Ну ти знаєш, таке дійсно немало. Вообще немало. В цього вообще 894. Йой. Цікаво, чи я справлюся все-таки з босом. Яка в нього ренжа? Ну, у нього ренжа прям нормально. Якщо що. Хух, ну будем посмотреть, як той казав. О, О, Security Guard Toilet, диви, в них уже скільки, скільки? 1,5 мільйона! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серйозні кінти, autoskip вимкнути. Подожди. Обалдеть. Обалдеть. Ну бачиш, ці поки що прям не весь свій потенціал використовують із-за того, що вони не прям по траєкторії йдуть, але в цілому, то, ну, вони з ним все одно справляться. З'їдять. З'їдять. Але 1,5 мільйона з їхньою такою швидкістю, це їм було дійсно все-таки складно. О, хо-хо-хо-хо-хо. Бульдозери пішли, йой. А оце вже, звісно, да. Оце вже прям дуже-дуже навіть да. Опа, на бульдозера заагрились. Але там мій медик стоїть, то він його все-таки відхилює. Це дуже добре. Нехай, нехай хавають. Ну, з цією хвилею ми також справляємося в цілому. Я ж так думаю, да? Зараз одно всі підключаться зараз. Да, ми його з'їдаємо. Хорошо. Але уже прям, бачиш, складніше пішло. Прям реально складно, йой. Ну, але в цілому, то добре, що хоч справляємося. Да, складніше, але справляємося. 48 хвиля. Залишилось в цілому, ну, не так багато. Я дуже хочу вірити в те, що я просто це пройду. Дуже сильно хочу вірити в це. Виходили уфохи, скільки в них? 410, 410 тисяч. Ну, це нормально. Таке ми кушаємо. Хоч їх і багато, але, ну, то, що в них ХП трошечки, якраз нам грає це на руку. Так, 50-та хвиля пішла. І джетпак мутант тойлети такі повиходили. Кенти, ти знаєш, достатньо таки потужні. І що б я хотів, напевно, все-таки отаку одну ферму продати і поставити ліпрікончика десь таку тут, напевно. Хоча наче не дуже так круто виглядає. Може, десь тут? Чи взагалі отут? Думаю. О, в цілому можу тут поставити. Тут начебто непогано. Отако давай я сюди його й затулю і тако на максимум викачаю. Бо бабок я маю достатньо багато в цілому, а по ДПСу треба прокачуватись. Я навіть ще одну ферму продам і поставлю ще одного такого лепрекончика. Бемц. Оп, і на максимум. Хай помагає. Куди в те ренжа достає? Аж сюди. Добре? Добре. От в цілому дуже добре, що вони якраз таки отам зупиняються, вони на нього агряться, питаються його застанити, але медик все-таки його відхилює. А кенти так-то, ти знаєш, непогано його дамажать, поки він там втикає. 52 хвиля пішла. Ой-ой-ой. Страйдери вже повиходили. Ну, в цілому з ними також по чуть-чуть, по чуть-чуть справляємося, да? Таке як да. Хорошо, з'їли. 53 хвиля пішла. Ну тут в цілому такі ось малі виходять, то не проблема для нас. Диви, гіганти теж спокійно їдяться поки що. Ну, типу, вони недалеко геть доходять, геть недалеко. А в нашому випадку це нам тільки на руку. О, солдатики отакі вже повиходили. Ну, в цілому. Ух, йо, їх прям дійсно багато. Бачиш, уже даже трохи тяжко із-за того, що якраз таки потенціал такого ліпрікона використовується не на максимум, коли вони доходять десь сюди приблизно. То це, звісно, і біда, це і погано. Опа, глічі. Ну, з глічами хороша фішка в тому, що вони якраз таки отако зупиняються на юнітах, і ми їх в цілому через то з'їдаємо також. Бульдозери вийшли по 2 мільйони хп, да? Ох йо, потужно, потужно.
В цілому навіть з бульдозерами поки що ми вроді би розправляємося нормально. Да, бульдозери з'їдаються, хорошо. Так, давай далі. Що у нас далі? Skip. О, toxic мутанти вже виходять. Кенти такі, ти знаєш, достатньо, достатньо серйозні. Йой, вони багато і вони такі плотні, жирні. Ну, я надіюсь, що будемо справлятися в цілому. Да, бачиш, вони зависають над тим ліпріконом, питаються його вирубити, але, ну, медик його хілить, тому, в принципі, нормально. І поки якраз таки вони тут стопляться, то ці накидують їм там туди, це жесть скільки урону. Так, хорошо, маємо таке діло. Skip. 57 хвиля. Хто? Flying Guard. Ох, йо-моє. Оці швидкі, бачиш? І за ними гелікоптери, диви, якісь пішли. Йой, чекай. Ні, ну в цілому, начебто все одно будемо проходити, да? Вони з'їдять. Або принаймні повинні. Ось до зараз усе, бачиш, накинулись, вони далеко дуже пройшли, дуже далеко пройшли. Це не прикольно. Що тут джетпакічі повиходили? Ну, джетпакічі теж хорошо роздамажуються в цілому. Вони достатньо далеко також зайдуть, але ну, я такого ось як дивлюсь, да, то вони мають в цілому з'їсти все одно. Да, цих з'їдаємо. В принципі, без проблем з'їдаємо нормально. 59-та хвиля йде зараз, да? Правильно? Да, 59-та пішла. Йой. Ух, йо-майо, вони, диви, вони швидкі. Вони дуже швидкі, чекай. Я навіть не знаю, що з ними робити. Не прикольно. Дуже неприкольно. Йо, там пенсія, її ніхто не дефає. Пенсію ніхто не дефає взагалі. Я думаю, що треба трошечки змінити на ходу стратегію і парочку, парочку ліпрікончиків. Давай ще тебе. Напевно, да, давай. Все-таки будемо сюди переставляти. Отако бем, на максимум прокачуємо. Тому що вони, ну, просто доходять дуже далеко, реально. А тут така, ну, досить довга дуга. Бос вийшов, бос вийшов, бос вийшов, вийшов бос. А ну тихо. У нього скільки? У нього 11, майже 12 мільйонів хп. Йой. Оце не прикол, оце не прикол, оце не прикол. Давай, бемц, ліпрікончик. Оп, тихо. А оце біда. А оце біда. Ну тут уже я переставляти не буду в цілому, бо то немає великого сенсу. Штуки продати, ферми продати, ферми продати, продати, ферми. Давай цього агента поставлю. Бемц, він уже гепнув її. Хорошо. Давай ліпрікона поставлю все-таки. Він буде дуже багато вносити. Йой, треба доїсти, треба доїсти, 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 доїсти. Блін, жесть. Можу не встигнути. Можу не встигнути, не встигну, не встигну, не встигну. Не встиг. Я програв, я програв, я програв. Жесть. Блін, з босом не справились, тупо з босом не справились. Там в нього було 3 мільйони хп. Залишалося. Ох і біда, ох і халепа. Давай подумаємо, що я міг би тут зробити. В якийсь момент я міг би просто продати медика, продати тут пару лепреконів і просто агентів понаставляти. Можливо, вони б якось, ну, ситуацію справили б. О, жесть, жесть. Ну це було потужно, це було потужно. Ми дійшли прям до самого кінця. Взагалі всіх знищили, абсолютно всіх ми з'їли, але от боса не подужали. Ну, як мінімум, це було цікаво.
<laughs> Досить цікаво, мені не вистачає всього-навсього тут уже 300 опыта, просто щоб закрити цей tier і получити все-таки оту коняку юніта. І, ну, в цілому непогано, да, непогано. Давай тако по приколу забіжимо, може щось. Блін, ну тут гліч. Він не такий просто дорогий на продажу, але, ну, давай по приколу таку просто разочок відкриємо, бемц. Лазер камерамен кар мені дали досягнення. Це я вибив оцю легу чи що? А, да, диви. <laughs> Дякую. <laughs> Дуже дякую. Ну, а на цій ноті я буду з вами прощатися, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Якщо тобі відосик сподобався, то обов'язково тикай йому вподобайдена, підписуйся на цей канал та пиши коментарі, тому що для мене це дуже важливо.
А також напиши в коментарі, якщо ти все-таки хочеш, щоб я попробував легендарочкою пройти цей режимчик, правильно? Правильно.
Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.